Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Всім дуже рада, всім дуже вдячна за лайки, коментарі. Мені дуже приємно. І сьогодні я хочу для вас записати говорилку. Це таке, знаєте, із свого досвіду. Це буде говорилка, і ми подивимося, чи являєтесь ви людьми хаоса. Тобто це я хочу записати для хаотиків, для людей, які несуть в собі, які являються носіями стихії хаоса, первородної материнської енергії. Таких людей дуже мало, але в їх дуже складна доля, в їх постійно кидає, це люди катастрофи. <clears throat> Я одна із їх. Тому знаю, про що говорю. Знаю, наскільки тяжко і складно вам, нам проживати це життя, тому що сили наділяють з народження, ти народжуєшся хаотом, і тобі доводиться проходити, ти будеш ізгоєм, як би ти не старався, як би ти не випендрувався, як би ти з самого дитинства просто ізгой. Ти проходиш, тебе от реально сажають на асфальт з народження і тягнуть цією задницею по життю. І ти шкребеш її до крові. І ти приходиш і реально проходиш 10 кругів ада через це життя. Це стосунки, це робота, це кар'єра, це сім'я, це все повністю, це діти. Тобі приходиться перекручувати і перемучувати все всередині. Шукати ходи, виходи, як вилізти з якоїсь непростої ситуації. Причому хаоти, вони в стресових ситуаціях, от реально в стресових, вони вигадують такі лазейки, які, в принципі, інші люди просто б не змогли вигадати. Вони б не змогли вийти з цієї ситуації. А хаоти виходять сухими з води, тому що вони в критичний момент в їх спрацьовує ось цей стержень хаоса, материнська енергія, яка дає, і вони направляють просто на любе рішення. Тобто це може бути інсайт, це може бути творчі люди, це можуть бути поети, це можуть бути художники, це можуть бути практики, які пишуть там супер-пуперські ритуали, знають куди ж. Тобто вони настільки, їм думка інших людей взагалі не цікава, тому що на протязі життя їх закаляють так сили, що вже в принципі до осознаної практики, коли приходить хаот, вже плювати, от реально плювати на думку людей. І якщо Хаот може деякий час шукати себе і не розуміти, хто він. Можу сказати на своєму прикладі, тому що я постійно задавала питання силам, да скажіть, хто я. Так, я розумію, що я відьма, так, я розумію свою силу, так, я розумію, що я можу робити в цьому світі, я розумію, що я можу дивитись на таро, я можу працювати рунами, у мене в магії немає кордонів. Магія взагалі не має кордонів для хаота. Хаот не може собі поставити ніякі прегради, тому що його кидає з однієї точки іншу. А сьогодні він працює тут, завтра там, він не постоянний, це хаос. І не можна поставити преграду в хаосі. Він безграничний. І не можна сказати, що ця магія погана, ця хороша, там, ця сильніша, ця, да, немає такого. От в хаоти вони не розглядають ця слабка магія, ця сильна. Хаоти, вони знають, що сьогодні я в стресовій ситуації вирішую так питання, а завтра так, а завтра піду одрубаю петуху голову. А якщо тронуть мою дитину, так я піду і сама ще там комусь щось одрубаю. Розумієте? Або зроблю так, що людина гнить заживо буде, якщо тронуть мою дитину. І от, а при цьому всьому ти білий і пушистий, і ти добряк всередині просто неймовірний. І коли хаотів дивляться, то на арканах Таро це може бути башня, це може бути вообще людина хаоса, от хаот – це первородне, це шут. І я коли не знала, хто я, і люди мене не могли щитати. Саме цікаво, що я звертаюсь, наприклад, за допомогою, там мене подруга завжди допомагає вирішувати мені питання, вона дивиться там мене, тому що сам собі іноді ти не бачиш, іноді ти сліпий, емоції закривають тобі просто канали, ти не можеш считати себе. І <clears throat> коли тобі допомагають, це зовсім інше. Але був такий період часу, коли от я захотіла іншу думку. Я зателефонувала одному практику, мені сказали, що я шут. Ну, новачок. Я кажу, як я можу бути новачком, якщо я провожу такі ритуали, я там то, там то, я вже сама в шоці. До іншого, мене знову зчитують шутом.
Потім я почала розглядати тему трікстера, тому що Шут – це реальний трікстер. І я почала дивитися, я розумію, я почала працювати з Локі. Це прекрасний Бог, це просто, не знаю, хто ніколи не комунікував з Локі, це, по-перше, почуття гумору там таке зашкалює. <clears throat> Нам не смішно іноді, коли смішно Локі. Він вчить сміятись над собою, вчить, дуже багато чому вчить. От реально, це Бог вогню, Бог справедливості, він, всі знають його, що він андроген. Після Локі я дійшла до Бафомета. Це такі сили, які вчать знімати блоки, прегради. Через Бафомета я вийшла і мені пояснили вже сили, хто є, що є. І тепер я розумію, чого мене зчитували, мене ніхто не міг продивитись, тому що мене не могли енергетично піймати. І зараз навіть хто мене дивиться, <laughs> всім привіт. І якщо у вас там от, є такі люди, які я знаю, що мене стараються продивитись, ну, у мене ж і захист є, і сигналки стоять, і все. У снах мені дуже багато чого показують, а іноді показують, а іноді просто проявляють ситуації. А люди навіть, <clears throat> ну, тобто, і доносять, і показують, і розказують, і буває все. Так от, після переглядів мене у людей чомусь трапляються неприємності. Не розумію навіть чому. Странно дуже. <clears throat> Ну, нічого. Людям хочеться мене подивитись, значить і неприємності переживуть. Тому, що я хочу побажати своїм хаотам, дівчата і хлопці, тримайтесь. Як мені сказали, що хаос в моєму житті буде завжди. Навчись цим користуватися. Так от, моє вам навчіться користуватись, щоб, по-перше, контролюйте свої емоції, тому що люди хаоса, коли вони зляться, в них ну, от просто тріщить будинок по швам. От реально, в повній мірі цього слова, тому що хаос – це фенікс. Фенікс, який люди, до речі, фенікси, які себе спопиляють повністю, це також сила хаоса. Це також є одним із, тобто людина не може бути постійно однією тією ж. Це трансформації, тобто трансформація, яку переживає Фенікс, він себе іспепеляє, а потім вибудовує нового себе. І от ось ця нова Нова структура, вона потім переживає деякий період часу, розвивається, а потім знову себе спалює і знову себе відбудовує. Тобто таким чином проходить в людей хаоса трансформація за трансформацією, відбудова, постійна відбудова себе, нового себе. І цей процес не зупиняється. Цей процес буде до кінця, до останнього здоху. І це люди, які постійно практикують щось нове. Це люди, які постійно пробують себе в різних практиках, в різних традиціях, в різних... Тобто, ну, там, де для хаотика немає преград в магії, абсолютно. Я раніше не розуміла, чому в мене відкриті доступи. Зараз розумію. Тому всім бажаю хаотикам тримати себе в руках, свої емоції, розвиватись і відбудовувати себе з кожним разом все кращим, кращим і кращим. Так, тепер давайте подивимося в трьох варіантах. Чи являєтесь ви людьми хаоса? Дітьми хаоса? Зараз скажу ще одну таку річ. Я поки не знала, хто я, поки мені ще не пояснили, мене подруга завжди називала бухта катастроф. Тобто в мене така позивний мій бухта катастроф. І коли я дізналась, що я коли мені сказали, не я дізналася, коли мені сказали, що сили самі сказали, що я дитя хаоса, я почала рити інформацію про хаос, про все, оці всі нюанси. І побачила одне відео в Ютубі «Люди хаоса, люди катастрофи». І згадала моментально фразу «бухта катастроф». І вона мене називала це дуже давно. Я кажу, ти навіть на підсвідомості знала, хто я. Тобто так, цікаво, дуже цікаво, знаєте, нібито трікстери – це хаос. Я давно знала, що я трікстер. І завжди говорила, що я трікстер. Але з хаосом себе не поєднувала. Ніколи. Так. Перший варіант. Чи являєтесь ви людьми хаоса? Люди, які несуть в себе цю первородну енергію материнську. Третій варіант, ой, другий варіант. Чи являєтесь ви людьми хаоса?
І третій варіант. Чи являєтесь ви людьми хаоса, носіями хаоса? Так, вибирайте собі варіант, кому який потрібно, я буду розпочинати. Перший варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, чи ви являєтесь носіями стихії хаоса, природної материнської енергії. Ні. Ні, у вас є здібності, є розвиток, за вами стоять сили, сили, які наблюдають, у вас є хранителі, є помічники. Помічники не світлі однозначно. Ну, можливо, хтось там і з світлом працює, але це ну 1% із 100, хто мене дивиться. Тут люди, які мають темний дар і темну силу, і працюють з темними силами. Вам комфортно, вам прекрасно, ви почуваєте себе. Ви знаєте, ви, наприклад, лягаєте відпочивати, ви розумієте, хто біля вас, що ваш сон спокійний, що вам допомагають, вас бережуть навіть у вісні. Тобто, і, до речі, інформацію ви можете отримувати так само, як я, через сон, або через астрал, або різні трансові стани. Тому і ще одне можу сказати, що алкоголь вам не можна. Так, перший варіант. Хто ваш покровитель? Робота з мертвими. Ви можете бути або людина, яка... Тобто тут медіуми, тут ченелінг, тут некроманти, тут люди, які працюють реально з темними силами і знають, як з ними побудувати стосунки, знають, яким чином, коли пробудити, кого підняти, кого як призвати, як відпустити. Тобто тут такі моменти, коли реально людина працює з темними силами. Ну, тобто, як з темними силами? З темними матеріальними енергіями. Так. Добре. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Чи являєтесь ви носіями стихії хаоса, материнської первородної енергії? Угу, тут передається. Тут реально передається по спадку.
І матері, дивіться, в чому у вас реально рід дуже сильний. Тут іде момент король жезлів і королева мечів. Тут іде от реально по роду. І в материнському роді, і в батьківському роді були люди, які знали, які могли. Тобто вам дар переданий. І переданий вам де світлий дар. Так. До речі, ви можете бути на даний момент одна, або просто зараз набираєтесь досвіду, набираєтесь сили, мощі, йдете вперед, і тут така сила, знаєте, тут, я можу сказати, тут мені більш, знаєте, цей фонарь, зараз хочеться сказати, що хтось несе, проходить тьму і несе світло через тьму, отак можу сказати, всередині душі. Тобто ви можете бути справедливою людиною, людина, яка не наносить шкоди, або якщо ви робите якийсь негатив, то ви робите його тільки з дозволу вищих сил. Але тут можу сказати, що в роду батька і в роду матері були люди знаючі. І тут, ну, тут невооруженим взглядом видно, що людині передано. Так, тут є реально носії, тут носії хаоса. Тут люди носії хаоса. Але хаос такий, знаєте, коли вам уже передали знання. Тобто, коли вас або, можливо, в снах, можливо, якимись інсайдами, можливо, вас предки ваші вас обучали, научали, показували, ви жили при бабусях, при мамах, які працювали і вас навчили, тому що тут людина, яка мудра, яка вміє контролювати, от реально вміє контролювати свою тьму. Тобто вона розбавляє тьму світлом. Тут не такий хаос, який не контрольований. Тут реально контрольований хаос. Тут людина вже на сьогоднішній, ну як сказати, контрольований, вміє користуватись своїм хаосом. Отак можу сказати. Направляти свій хаос туди, куди потрібно. Тому другий варіант, тут люди вже працюють своїм хаосом і знають, як їм користуватися. Якщо ви не працюєте, то це не ваш варіант. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, чи ви є носієм стихії хаоса. О, тут жриця, тут сама жриця. Ви знаєте, от я вам хочу сказати, Ой. Ви тут настільки облінились. У вас був час, коли ви боролись самі з собою. У вас був час, коли ви вже от реально розслабились, отак можу сказати. Розслабились і просто впустили в своє життя ось ці знання, впустили ось цю таємничість, цю магію у своє життя. Ви перестали боротись. У вас була боротьба з собою, у вас була боротьба із силою внутрішньою. Ви не розуміли, що, куди і як. На сьогоднішній день таке враження, що ви змирились, і ви вирішили відкрити себе силі. І от зараз ви просто по кроку проходите, здобуваєте, вам відкриваються двері, ви здобуваєте знання, ви як губка. Але це, ще раз кажу, через смирення, тільки через смирення. І тут реально сила хаоса, тут материнська первородна карта дьявола, дьявол і жриця, саме, ну, про що можемо говорити? Двійка пентаклів, дворушники. Тут люди дворушники. Дивіться, який момент. Ви могли себе вважати світлим, білим і пушистим до определенного часу. От ви могли бути, до речі, могли бути по християнському егрегору працювати деякий час. І просто святая із святих чи святої святих. Да? А потім ви розумієте, що щось не то, щось не так. І розумієте, що вас, знаєте, як отака мати і батько, <laughs> що є родителі, да, які духовні, є боги, які вас більше манять. І ви перестали боротися самі з собою. Ви просто пішли по течії. Ви пішли по течії. І тут можуть бути і дуже багато екзаменів, і дуже багато різних уроків. А якщо уроки дають такі батьки, як дьявол і жриця, да, ті, хто у нас проходять, всі ж знають, що це у нас хтонічні божества. Дьявол, він уособлює всю хтоніку мужського, чоловічого роду. Да? Тобто це у нас Чорнобог, це у нас Сет, це у нас Шива. Ну, і, до речі, Одін також трікстер, і Локі сюди входить також трікстер, і тут може бути і Бафомет сюди, а Бафомет — це взагалі накопичувальна зборна така система енергій, хаоса. Є. Тобто це, знаєте, як обособлення енергії хаоса, який придає порядок определенний. Тобто <clears throat> Хто працював з Бафометом, також знають, що це таке. Тому тут людина, яка просто перестала сама з собою боротись і відпустила всі, от, знаєте, як я готова чи готовий прийняти свою силу такою, яка вона є, першородною, ну, те, що протікає в мене в душі, да? Та, яка душа якою являється. От душа являється у вас матеріальна королева Пентаклів. Тут люди реально, які мають стихію хаоса в повній своїй мірі. Тому третій варіант тут шикарний, тут реально шикарний третій варіант. І ви ну, але можу сказати, що ви зараз можете проходити дуже багато, от розвиток внутрішнього себе. Тут ви можете працювати із людьми, але внутрішнє пропрацювання себе. Ось оці дві карти, які говорять: пізнай себе зсередини, пізнай те, що скрито. Дьявол виведе обов'язково все, що закрито у вас, все, що ви консервуєте там довгий час. Дьявол цю консервну банку відкриє і отак вам покаже. А ви будете приймати рішення, що вам з цим робити, як вам далі жити, як вам далі бути. І це все залежить. Дьявол завжди дає вибір. Шестірка, карта влюблених. І, по-перше, 15 аркан 5 плюс 1 – 6. Шестерка – це у нас цифра дьявола, три шестерки, да? Але шестерка це є цифрою дьявола. І дьявол чому? Він каже, це стабільно, але я даю тобі завжди вибір. Як ти вчиниш? Я тобі даю проблему, достаю з тебе, я тобі обов'язково дам інформацію. Але як ти з цим будеш вчиняти, це вже залежить тільки від тебе. Тобто я завжди була вдячна дьяволу, і дьяволу залишусь вдячна за те, що він показує тебе таким, який ти є, без прикрас, без цяцьок, твій внутрішній світ, без масок. Розумієте? Це християнський егрегор, ти можеш бути говном із говна, піти причаститись, голову спустити і сказати: батюшка, відпусти мені всі гріхи, каюсь. І все. І тут всі гріхи різко відпустились, і говно превращається в конфетку. Так от, в даному розкладі. Тут такого не буде. Тут працювати і працювати над своїм внутрішнім адом. Тому третій варіант реально тут носії хаоса, тут реально люди, які працюють над собою, тут люди, які вскривають свій внутрішній потенціал, тут люди, які просто проживають внутрішнє, як ото ад наяву. Може бути дуже складні ситуації, людина може пройти такий життєвий шлях, який просто тут хаоти, реально хаоти, і люди, які не несуть в собі цієї хаотичної енергії, які не вміють приймати рішення в от такі от критичних ситуаціях, які хаоти переживають, загнулись би вже дуже давно давним. А тут людина, яка має внутрішній вогонь, внутрішній стержень, який, ніби, знаєте, кожна проблема, кожна критична ситуація, вона дає навпаки більше наснаги і ніби таке враження: хрен я здамся, йду вперед. І отут така людина. Отут реально мене прям штирить зараз від третього варіанту. Так штирить, що передати не можу. Тому третій варіант – респект. Так, всім дуже вдячна. Відпишіться, що ви думаєте стосовно цього розкладу, стосовно того, що я вам розповіла. Говорилки, можливо, хто слухав, можливо, хто не слухав. На все добре, всім па-па, мирного неба всім над головою. До нових зустрічей.